Вітання всім, хто дивиться нас. З вами вкотре програма «Будь здоровий» та ведуча Катерина Іванишин. Сьогодні в нас в гостях Марія Хакімова, головний спеціаліст управління охорони здоров'я міської ради, сімейний лікар, а також консультант з грудного вигодовування. Поспілкуємося на актуальні теми, тож чекаємо нашу гостю. Вітання, Марія, дуже рада вас бачити.
Навзаєм.
Поки чекала вашого приходу, заглянула в фотоальбом і занурилась в ті спогади, які були раніше, коли я була ще маленькою крихіткою. Розпочнемо нашу розмову. Мама для новонародженої дитини надзвичайно важлива, особливо в перші дні життя, не тільки протягом усього. Тож навіть грудне вигодовування, особливо для немовлятка, воно надзвичайно як і важливе, так і поживне. Тож, перше, потрібно також мати і хороші, корисні рекомендації з боку лікарів. Існує таке поняття, як консультант з грудного вигодовування. Тож, що би ви могли сказати щодо цієї професії, так як ви сама є консультантом з грудного вигодовування, в двох-трьох словах для того, щоб пояснити та мати уявлення, хто і що це.
Консультант з грудного вигодовування – це людина, яка допомагає жінці на її перших етапах знайомства з малюком, з його годуванням грудьми, тому що, ну, це потрібна людина насправді, тому що нам здається, що це природній процес і, ну, це буде перебігати гладко. Але насправді жінці потрібна деяка підготовка до цього процесу, особливо якщо дитина перша, перша, перша вагітність, перші пологи і перший досвід годування. Адже згідно рекомендацій навіть от ВООЗ, жінка має отримати п'ять консультацій з грудного вигодовування під час періоду вагітності і після пологів.
Також, так як грудне молоко, воно надзвичайно поживне, часто його називають не тільки а, їжею для малюка. Чому саме? Обґрунтуйте свою думку.
Ну, десь, можливо, побутує така думка, що грудне молоко – це не суто набір певних нутрієнтів, білків, жирів, вуглеводів. Але насправді це не так, це є жива субстанція. В грудному молоці більше п'ятсот різних біологічно активних речовин. І навіть мама віддає частинку себе, тому що в молоко проходять клітини з материнського організму, клітини її молочної залози.
А, які б ви могли перелічити переваги грудного вигодовування як і для дитини, ну зрозуміло, що це поживність і зміцнення імунітету, а, і також переваги для самої мами?
Ну, найперше, це, мабуть, те, що грудне молоко кожної жінки і кожної пари мама-малюк, воно виробляється під конкретні потреби дитини. Його якісний склад варіює навіть від періоду доби, від періоду доби, від терміну народження дитини, тобто чи це були вчасні пологи, чи це були передчасні пологи. Від Від здоров'я дитини також залежить, тобто її потреб на даний момент. Тому <clears throat> Тому це, якщо навіть от перший рік це і, і нутрієнт, і оці всі додаткові захисти, то після, після року грудного вигодовування, коли вже дитина переходить на загальний стіл, це вже є основний такий фактор, це вже імунний захист. Тобто це ми вже захищаємо свою дитину з допомогою грудного молока. Якщо говорити про переваги для жінки грудного вигодовування, то це також є профілактика раку шийки матки і раку і раку яєчників. Та рак шийки матки – це кожен місяць, кожен рік грудного вигодовування зменшує на чотири і три відсотки можливість цього розвитку цього виду раку. Але практично всі, ну, більшість антибіотиків є сумісна з грудним вигодовуванням, так само якихось ліків для наркозу також сумісна. Тільки, тільки відміняється грудне вигодовування, якщо жінка проходить хіміотерапію, і також якщо <clears throat> є також такий метод лікування радіо, радіоізотопним йодом. Це також протипоказано. Ну, а так, в принципі, більшість ліків то можна перевіряти і якось поєднувати з грудним вигодовуванням. Це вже індивідуально вирішується. Також ще є таке відносне протипоказання, якщо в мами на грудях є <clears throat> герпес, тобто є герпетичні висипання, але саме навколо соска. Якщо це в якійсь такій ділянці, де дитина не контактує ротом з цими пухирцями, везикулами, то вона може годуватись. Тобто, ну і, звичайно, здорової груді, тому що це переважно добічний процес. А там на тій груді ми чекаємо, поки, ну, поки все заживе, лікуємо, відповідно, також потім можемо прикладати дитину. Тому, в принципі, і більше таких станів нема. Ще стосовно міфів, ну, найперше, я, наприклад, напевно, розповім про те, що є, ви, мабуть, таке чули, що є жінки молочні, не молочні, це якийсь такий трохи схожий поділ, як на корів, але насправді такого немає. Є дуже-дуже короткий перелік, коли жінка не може годувати грудьми. Ну, це стосується якихось анатомічних особливостей. Це є якісь вроджені патології грудної залози, тобто їх може бути або відсутність агенезія, або певні види, коли дуже мало залозистої тканини, і то навіть якщо цієї тканини зменшена кількість, вона все одно може продукувати молоко, і навіть в такому стані можлива лактація, повно, просто з певною медикаментозною підтримкою. Ну і І ще також протипоказанням, але це, звичайно, не залежить, ну, не з цієї групи, це є ВІЛ-інфекція, тобто жінки. Але якщо жінка проходить А Р Т-терапію, то тут також можна, ну, наразі вже є такі нові рекомендації, коли дитину годувати грудьми можна. А насправді так, то кожна жінка може це робити, просто це треба правильно організувати. Ну, таких, в принципі, для жінок про те, що можна простудити груди, це також міф, тобто їх не треба закутувати в хустки. Запальні процеси в грудях викликаються не через протяг, не через якісь, ну, переохолодження, а через застій молока, тобто лактостаз. Про дієту годуючої мами це також дуже поширений міф, ніяке солодке, червоне і так далі, алергени вони ніяк не впливають. Ну, тобто треба зрозуміти те, що в молоко не проходить сам продукт. Якщо ви з'їли, наприклад, полуницю, в молоко не потрапляє полуниця. Полуниця спочатку розщеплюється в шлунково-кишковому тракті жінки, яка на, так, знову ж таки, на білки, жири, вуглеводи, ті всі макро- і мікронутрієнти, і певна частина, більша частина всмоктується, йде на потреби організму жінки, яка годує також. І якась вже менша частинка всмоктується в молоко. І то навіть не всі речовини біологічно активні, вони проникають цей бар'єр. Так от, як в медицині є гематоенцефалічний бар'єр, це бар'єр, який речовини, що можуть проходити в мозок. Так само аналогічний є бар'єр в грудну залозу. І тут десь є кореляція. Ті речовини, які проходять гематоенцефалічний бар'єр, так само проходять і бар'єр в грудну залозу. Ну, тобто більшість навіть не проникає. Тому можна їсти все в нормальних кількостях, тому що організм матері це перетравлює. Навіть саме молочне молоко, молоко, грудне молоко, воно має ці ферменти, речовини, які допомагають організму від дитини це все перетравити. Алкоголь, він протипоказаний, звичайно, він взагалі, в принципі, протипоказаний в період <laughs> вагітності і годування грудьми. Тому, чому? Тому що алкоголь – це є одна з тих речовин, яка дуже швидко проникає, якраз оцей бар'єр, про який ми говорили, яка швидко проникає в грудне молоко, але водночас вона швидко виводиться. Тобто, ну, якщо вже так сталося, жінка, наприклад, на хрестинах випила до ста п'ятдесяти мілілітрів червоного вина, тут йдеться про якісний алкоголь, то через дві години вона може годувати дитину, тому що це, ця доза алкоголю вже повністю виведеться з її організму. Але краще не зловживати, звичайно. <laughs>
Також ви як лікар вже з досвідом і спілкувалися з неймовірно великою кількістю пацієнтів, які питання вам задають найчастіше? Як і молоді мами, так і, можливо, родичі, і, скажімо, нові батьки.
Ну, найчастіше це є побоювання мами, коли є мало молока. Тобто дуже часто таку поведінку маленької дитини, це переважно до трьох місяців, як плач під грудьми, чи коли дитина випльовує сосок, чи коли вона щось ручками теребить, чи коли вона смокче кулачки. Дуже часто батьки таку поведінку сприймають як недостатність, ну, тобто, що дитина голодна. І взагалі, коли дитина плаче, вони сприймають це, що дитина голодна. Насправді є чіткі критерії того, коли дитині недостатньо молока. Це є набір ваги менше, ніж сто двадцять п'ять грам на тиждень, це є, якщо е, дитина через п'ять днів не відновила фізіологічну втрату ваги, тобто при народженні дитина втрачає до десяти відсотків маси тіла, якщо вона її не відновлює до п'яти днів, ми можемо думати про те, що дитині не вистачає грудного молока. І також, якщо вона до чотирнадцяти днів життя не набрала від тої вже відновленої ваги, якщо вона не набрала ваги, також ми можемо думати про те. Але знову ж таки, тут не йдеться зразу про те, щоб вводити суміш. Є таке поняття докорму, це не те, що прикорм. Докорм – це коли ми додатково даємо грудне молоко. І, наприклад, буває, що в дітей якісь певні стани, коли їм просто не вистачає сили фізично висмоктати ту свою потрібну норму молока. От, тобто, коли порушені оці критерії, які я раніше назвала, тоді ми можемо призначити докорм. Що таке докорм? На першому місці це є докорм власним ж грудним молоком. Тобто дитина годується грудьми, і жінка додатково ще ми розраховуємо відповідну дозу, ну, потрібну для, для дитини, для цього є певні методики визначення. І жінка зціджує молоко, і ми ще під час кожного годування додатково додаємо дитині це молоко. Це робиться не з пляшечки. Пляшечка – це такий крайній варіант, тому що всі замінники груди, груді, пляшечки, соски, вони всі сприяють тому, що дитина може відмовитись від грудей, тому що з них набагато легше ну, добувати молоко і зовсім інший механізм смоктання. І часто на фоні цього діти відмовляються від грудей. Це також такий дуже частий запит в роботі консультанта. Отже, дуже частий запит – це біль при грудному годуванні через тріщини. Тріщини виникають через неправильне прикладання. Ось тут я маю такий мій, такий мій допоміжний інструмент. В основ, основне, якщо коротко, дити, ротик дитини має захоплювати ареолу знизу, тобто не тільки сам сосок, а повністю ареолу. Тобто ось десь таким чином це має відбуватися. Якщо дитина зсовується на сосок, відповідно, шкіра соска не, не пристосована до такого постійного подразнення, будуть утворюватися тріщини. По-перше, це дискомфорт для мами, відповідно, і психологічний, і фізичний, і на фоні цього навіть дитина може відмовитися від грудей, тому що вона тонко відчуває цей мамин дискомфорт. І <clears throat> друге, чого так, до чого ми насторожені, тріщини – це є пошкодження шкіри, отже, це є вхідні ворота інфекції. Тобто жінки, які мають тріщини на сосках, вони є в групі ризику виникнення маститу, тому що через пошкоджену шкіру ті бактерії, навіть добрі, які живуть на нашій шкірі, вони можуть потрапити в грудну залозу, відповідно, спричинити мастит.
Психологічний стан, він також надзвичайно важливий в цей період, адже це нові емоції, нові відчуття і взагалі щось новеньке, особливо для мами і не тільки. Тож, які стани бувають під час грудного вигодовування як і в мами, так і дитини?
Саме у дитини це порушення амінокислотного обміну, тобто це галактоземія, хвороба кленового сиропу і фенілкетонурія. І навіть говорячи про фенілкетонурію, останні дослідження вже нам показують те, що навіть з цією патологією <clears throat> дитина може отримувати грудне молоко і спеціальну суміш.
Це, якщо коротко, ці стани – це порушення на рівні такого білкового амінокислотного обміну, які, коли дитина не може розщеплювати певні види амінокислот, відповідно, вона має отримати спеціальне харчування, бо якщо його не буде, то ця дитинка буде затримуватися у фізичному і в психомоторному розвитку. Отже, тоді, ну, ніби їй не протипоказане грудне годування. Зараз діток тестують на двадцять одне генетичне захворювання, ці стани якраз є серед цього переліку, тобто батьки практично з пологового будинку будуть знати про наявність цих станів, і лікар має про це проінформувати. Що стосується фенілкетонурії, тут можна частково двадцять п'ять відсотків годування дитини може припадати на грудне молоко. Просто нам м, тоді потрібно з лікарем прорахувати кількість цього фенілаланіну, який дитина може отримати з <clears throat> молоком, який вона зможе перетравити. Ну, тобто це, це питання також вирішується. Що стосується дітей, які народжуються передчасно і дуже малою вагою. Наприклад, пере-, ну, тобто, коли жінка передчасно народила і дитина перебуває, наприклад, у відділенні інтенсивної терапії, вона з мамою розділена. Якщо дитина має вагу менше, ніж кілограм, ніж тисячу п'ятсот грам, їй дуже потрібне грудне годування, тому що в цьому випадку для неї грудне ма-, мамине грудне молоко – це вже навіть не їжа, а ліки. <clears throat> Як таку дитину годують? Її годують через назогастральний зонд, а після тридцять, це до тридцять другого тижня, з тридцять другого тижня вже можна <clears throat> годувати її через якісь інші девайси, наприклад, ну, також через систему докорму або пляшечку. І з тридцять четвертого, тридцять шостого тижня, коли вже дитина, ну, до цього терміну підросте, вже можна пробувати навіть <clears throat> годування грудьми. Чому це так важливо? Тому що таке, оце введення через зонд маминого грудного молока, воно дуже, воно значно зменшує ризики виникнення оцих всіх захворювань, що пов'язані з які виникають у недоношених дітей. Тобто це коліт неспецифічний, ураження кишечника, також ураження мозку, очей. Грудне молоко – це <clears throat> як профілак-, профілактично діє на виникнення цих захворювань.
І крайнє питання, які є протипокази до грудного вигодовування? Перелічіть їх, будь ласка.
Отже, якщо говорити про переваги грудного вигодовування для жінки і для дитини. Насамперед для дитини є дослідження в тому, що діти, які вигодовувалися грудним молоком, вони мають в середньому на три-чотири відсотки вищі бали, на три-чотири бали вищий ай к'ю, ніж діти, які перебували на змішаному вигодовуванні. Це дуже великий вплив на мозок дитини, на її розвиток. Дітки швидко, гарно розвиваються, які отримують грудне молоко. В них швидше дозрівають всі системи організму, і шлунково-кишковий тракт, і імунна система. Тобто це є колосальна підтримка організму. <clears throat> З боку мами щодо протипоказань, єдине таке протипоказання – це є ВІЛ-інфекція. Але у, також у міжнародних протоколах ми бачимо таку примітку, що якщо жінка навіть з ВІЛ-інфекцією бажає годувати грудьми, ми не маємо права їй це заборонити. Тобто, ну, якщо вона хоче, вона може годувати грудьми. Ну і, звичайно, якщо вона приймає активну А Р Т-терапію і в неї в крові не виявляється вірус імунодефіциту, також можна подумати про грудне вигодовування.
Тож, Марія, дуже дякую вам за спілкування. Надзвичайно було приємно а, бачити вас сьогодні, зустрітися і поспілкуватися на досить таки важливу та актуальну тему для молодих матусь.